Одеса потрапила у новий проєкт з видачі посвідчень водіїв. Сервісний центр Міністерства внутрішніх справ розширює географію надання своїх послуг. І в нашому місті, і ще в чотирьох містах України відновлення посвідчення водія у зв'язку з втратою чи викраденням стало доступним як у сервісному центрі МВС, так і в державному підприємстві «Документ».
Наразі в Україні всі міста-мільйонники мають надати таку послугу. З жовтня 2023 року також додалась послуга оновлення посвідчення водія в разі втрати або викрадення. Переваги саме отримання цієї послуги в наших центрах – це те, що немає черг, людина приходить і протягом 15 хвилин оформлює собі нове посвідчення водія.
Кермувальники, які мають намір відновити свої документи, можуть особисто в порядку живої черги звернутись у паспортний сервіс держпідприємства «Документ». Також доступна можливість заздалегідь записатись онлайн через електронну чергу.
Людина на місці пише заяву, надає тільки паспорт громадянина України та ідентифікаційний код. Людина може сфотографуватись, може обрати фото, яке їй подобається. На цьому процес оформлення завершується, після чого йде обробка документів. В цей ж самий день, це може зайняти півгодини, людина отримає документ. Тут на місці ми роздруковуємо їх і видаємо людині.
Послуга коштує 1111 гривень без комісії банку. Іноді нове посвідчення водія замовник може отримати за більш довгий термін – впродовж одного-двох робочих днів.
Якщо посвідчення водія, наприклад, було мабуть, видано ще радянське, або до 2013 року, то необхідно зробити додатковий запит для того, щоб підтвердити, що ці права видані без порушень. І тому це може зайняти певний час.
До одеського відділу ДП «Документ» можуть звертатися не тільки одесити, розповіли у підприємстві, і не тільки кермувальники, які втратили посвідчення, а й ті, для яких настав час його міняти.
Людина звернулася до нас, яка переїхала в Одесу з тимчасово окупованої території. Посвідчення водія заявила як втрату. Ми оформили, без питань отримала нове посвідчення в той самий день. Якщо людина отримала права перший раз, так, вони діють 2 роки. Після цього вона може звернутися до нас і без складання іспитів отримати права, посвідчення водія вже терміном на 30 років.
Нагадаємо, що паспортний сервіс ДП «Документ» розташований у центрі Одеси на вулиці Катерининській.